У цьому відео ми з вами поговоримо про смартфон, який претендує на звання справжнього топу за свої гроші. Це Moto G сімдесят п'ять. В коментарях під одним з минулих відео ви писали, що хотіли б побачити такий огляд, тож беремо і робимо, і також спробуємо з'ясувати, чи справді це одне з найкращих рішень за адекватну ціну на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. А ви тим часом можете написати в коментарях, який гаджет хотіли побачити в майбутньому на нашому кібернетичному столі. Адже ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і давайте ж зануримось у світ гаджетів і технологій. Поїхали! Огляд будь-якого смартфону від Motorola починається з винюхування коробки і сподівань відчути приємний фірмовий запах парфюмів. Але тут це робити не варто, бо нічого не пахне. Проте ми не розчаровуємося і зазираємо всередину. Товщина коробки вже натякає нам на комплектацію. Тож тут знайдемо, власне, сам смартфон, що одразу ж знаходиться в захисному прозорому силіконовому чохлі. Також документацію, скріпку та кабель для заряджання. А от блок живлення в комплекті відсутній. А напишіть в коментарях, у кого дійсно немає блоків живлення від своїх попередніх гаджетів. Можливо, блочок в комплекті – це дійсно архаїзм? Дизайн смартфону, я б сказав, класичний для Moto, вони тримаються своєї стилістики, і мені цей стиль подобається, особливо їх блок камер, який, як на мене, є одним з найкрасивіших на ринку. Звісно, що смартфон має пластиковий корпус, а от задню панель з екошкіри. Це дуже зручно та практично, особливо якщо ви носите гаджет без чохла. Відбитки йому точно не страшні, ну і на дотик він дуже і дуже приємний. В моїх руках версія в блакитному кольорі, проте є ще зелений та сірий. І це найяскравіший варіант, і мені він, ну, справді подобається. Moto G сімдесят п'ять отримав захист від води та пилу за стандартом ай пі шістдесят вісім та військовим стандартом міл ес те де вісімсот десять аш, чого, наприклад, не було в молодшій версії Moto G п'ятдесят п'ять. Тобто ніяких складних умов цей смартфон не боїться і готовий працювати для вас будь-де. Це заслуговує на лайк. На корпусі Moto G сімдесят п'ять розташувалися кнопки керування та сканер відбитка пальця в кнопці живлення, і працює він просто безвідмовно. Як би ви той палець не прикладали, смартфон все одно вас розпізнає та розблокується. А от роз'єму три з половиною міліметри для навушників тут нема, хоча товщина смартфону вісім цілих чотири десятих міліметра і супертонким його не назвеш, тож це точно не технічне рішення, його просто тут немає. Чи це критично? Не думаю. Слот для сім-карти тут гібридний, тобто для однієї сімки та ес ді-карти до одного терабайту, проте є також можливість користуватися е-сім.
Що мене, відверто кажучи, здивувало, коли я користувався цим смартфоном, це те, що сюди додали можливість безпровідної зарядки до п'ятнадцяти ват. І насправді це є далеко не у всіх конкурентів. Загалом же смартфон підтримує і швидку зарядку по проводу тридцять ват. Так, акумулятор на п'ять тисяч міліампер годин, який тут встановлений, можна зарядити наполовину всього за двадцять п'ять хвилин, а от повного заряду спокійно вистачає на день активного використання. В сучасному світі це день активного перегляду YouTube і TikTok. Екран в Moto G сімдесят п'ять – це ай пі ес з діагоналлю шість цілих сімдесят вісім сотих дюйма, роздільною здатністю Full ейч ді плюс, щільністю пікселів триста вісімдесят сім пі пі ай та частотою оновлення максимум сто двадцять герц. Сам дисплей захищений склом Corning Gorilla Glass п'ятого покоління, а от захисної плівки з коробки тут немає, тому я б рекомендував одразу ж її поклеїти, ну або захисне скло, як вам буде спокійніше. Максимальна яскравість екрану тисяча ніт, і цього достатньо, щоб комфортно користуватися смартфоном навіть в сонячну погоду. До зображення в мене жодних питань немає, все красиво, чітко, насичено, і єдине насправді, що може не всім подобатись, це насичений пресет кольорів одразу ж з коробки, тож в налаштуваннях ви можете змінити його на більш спокійні, натуральні відтінки, але це вже питання вашого смаку. Звикаєш насправді до всього, але мені от саме натуральні кольори сподобалися більше. Що стосується потужностей смартфону, то всередині тут чотирьохнанометровий процесор Snapdragon шість Gen три, що непогано показує себе в тестах і дозволяє вам не лише без проблем користуватися смартфоном при базових щоденних завданнях, але і в ігри грати. пабг на налаштуваннях вище середніх іде без перегрівів і підлагувань, і якщо ви геймер на обідній перерві, то він може вам допомогти. Сама ж система Hello Moto на базі Android чотирнадцять тут теж плавна і стабільна. Я би сказав, що в ній лише найнеобхідніші для вас речі і нічого зайвого. Все швидко, все красиво. З коробки ви отримаєте вісім гігабайтів оперативної пам'яті формату ел пі ді ді ар чотири ікс, але їх вже традиційно можна розширити вдвічі, і двісті п'ятдесят шість гігабайтів сховища ю еф ес два крапка два. Проте не забуваємо про слот під ес ді-карту. Фотографії точно помістяться. До речі, про фотографії. Moto G сімдесят п'ять отримав фронталку на шістнадцять мегапікселів, основний модуль на п'ятдесят та надширококутну камеру на вісім. Я трошки походив по місту, пофотографував, і от що в мене вийшло.
Основний модуль Sony Lytia шістсот з діафрагмою еф один і вісім в день видає насправді хорошу, чітку та деталізовану картинку. Слід відмітити не лише сам модуль, але й алгоритми, які опрацьовують фото, тому що разом в них виходить чудовий, як на мене, результат. Надширококутний модуль зірок з неба не хапає, проте годиться для того, щоб втілити ваші творчі задуми чи просто охопити за необхідності більшу площу в кадрі. Захоплює він сто вісімнадцять градусів. З настанням темряви головним вашим інструментом стане саме основний модуль, і тут алгоритми вмикаються на повну. Якість вечірньої зйомки мені сподобалася. Смартфон намагається витягувати деталі з тих куточків фото, які я, фотографуючи, навіть не бачив. Проте інколи здається, що він таки перестарався і намагається створити день на фото. Проте переважно це справді хороша робота. Фронтальна камера теж працює стабільно і без сюрпризів.
Друзі, тестуємо відеозйомку на Moto G сімдесят п'ять. І це у нас фронтальна камера на шістнадцять мегапікселів. Вона може знімати в чотири ка. І мені, чесно, подобається те, як вона справляється, як з зображенням, так і зі стабілізацією. Як гадаєте ви, як вам якість запису відео та звуку? Обов'язково пишіть в коментарях, а я тим часом покажу вам основний модуль. А тепер дивимось на основний модуль Moto G сімдесят п'ять, п'ятдесятимегапіксельний, який може максимум знімати в чотири ка тридцять кадрів на секунду, Full ейч ді доступна і шістдесят. Тож напишіть в коментарях, як вам якість відео, як вам якість запису звуку, що ви і про фотографії думаєте. І будемо підбивати підсумки.
Друзі, вже на постпродакшені помітив, що інколи при зйомці на основний п'ятдесятимегапіксельний модуль камера вирішує от не відмалювати деякі кадри. Я сподіваюся, що Moto виправиться найближчим оновленням. На загальні враження про смартфон це не вплинуло, проте не розповісти про це не можу. Ну що ж, підсумовуючи, можу впевнено сказати, що Moto G сімдесят п'ять отримав дуже цікавий набір характеристик та можливостей, який робить цей смартфон бажаним для багатьох. Захист від води та пилу, швидка та безпровідна зарядка, потужне залізо та пристойні камери. Як на мене, топове поєднання при виборі смартфону в бюджеті до десяти тисяч гривень. Як гадаєте ви, пишіть в коментарях, так само пишіть і які гаджети хочете побачити на нашому каналі в майбутньому. Ну і не забуваємо про вподобайки, підписки та дзвіночки, адже це допомагає українському YouTube. Ну і дякую, що додивилися відео до кінця. Зустрінемось у наступних на каналі Кібернетики.